Ще торік вісімдесят вулиць Луцька прибирало приватне підприємство «Руфусів». Наприкінці минулого року на його базі було створене нове підприємство «Луцьккомуналсервіс». Як каже його директор Олег Стернійчук, офіційно, згідно з договорами, працювали до кінця року, далі на усних домовленостях.
Давайте дійсно діяти в межах чинного законодавства. Є договір, давайте тоді розглядати в межах договору. Нема договору, немає тендера, давайте надсилайте пропозиції, які підприємства можуть за скільки коштів це надати. Даже є вам, вибачте на слові, лист, запит якийсь, чи будь-яка інформація, то відпишіться, що ви прийняли її до уваги хоча б, чи ще що. А то, говорю, ми акти понадсилали їм, фактично не зрозуміло, прийняли вони ці акти, не прийняли, будуть вони якісь кошти платити, не будуть. Але знову ж таки, питання навіть не в тих коштах, питання в тому, що ми би надавали ті послуги зараз, але як можна надавати послуги, якщо в тебе немає правової підстави?
У Луцькій міській раді своя позиція.
Справа в тому, що ми могли укласти договір на одну дванадцяту від минулорічних видатків, так трактує бюджетний кодекс, якщо не проведені тендери. Тому е, договір міг бути укладений на цю дванадцяту, але в зв'язку у січні місяці, в зв'язку з обмеженням коштів, вона не вийшла одна дванадцята, там десь тільки вийшла якась одна сьома, чи щось навіть не пам'ятаю, яка там невеличка вийшла сума. Ми потім працювали з казначейством, щоб ці договори переукласти. Але справа в тому, що підприємство, яке працювало в минулому році, з яким ми мали право укласти договір на, і на цей період, на це, поки тендер не проведений, ну його просто немає. Нам запропонували укласти зовсім з іншим підприємством, яке абсолютно на ринку не працювало, до якого відношення не має Луцька міська рада. Тому от виникла така ситуація. Ми пропонували, що ми через житлово-комунальне підприємство приймемо людей, які прибирають, які, в принципі, залишилися дійсно без роботи. Хоча це проблема керівника і власника приватного підприємства. Не бігати, блокувати міського голову, а шукати виходи, щоб можна було працювати.
Підприємець стверджує, що департамент Ж К Г вже цього року неодноразово звертався з усними проханнями прибрати деякі вулиці.
Фактично ту ж ситуацію, що я розказував безпосередньо, яка була в березні, що з шостого по тринадцяте і з двадцять першого по двадцять третє нам надіслав департамент Ж К листи про те, що просимо механізовано здійснювати утримання вулиць. В кожен день там вказувалося близько п'яти вулиць, не більше. Фактично, щоб ви розуміли, якщо є п'ятсот вулиць і п'ять вулиць прибрати, ну це самі розумієте, що це неможливо абсолютно. І коли людина, той же самий громадянин, йде по місту, каже, да чекайте, місто грязне, та я не сперечаюсь, але як воно може бути чисте, якщо я не можу їх прибирати?
Нам не платять за е, січень, лютий, березень. Фактично ми ці всі місяці працювали, тому що ви знаєте, що така зима була, що треба було е, замітати, снігу було мало.
І от за, е, за ці всі виконані роботи нам грошей не заплатили і невідомо, коли вони їх заплатять. І хочеться, от, знаєте, звернутися до керівництва, до Романюка, до пані Соколовської. Чому вона віддала всю нашу територію ЖЕКам? Чому прибирають ЖЕКи? Чому? Ну чому? Я не можу зро- зро- зрозуміти, чому в наш двадцять першому віці, чому люди беруть ті шуфлі в руки і чому роблять оті кучі і грузять так, як колись, коли стоїть машина в нас, прекрасна машина, яка от мете дуже гарно під бровкою. Ну чому так? Чому я, я не можу цього зро- зрозуміти?
Зазначимо, що влада мала претензії до роботи і колишнього підприємства «Руфусів».
Щось не домили, щось не довивезли, щось не доробили, щось ще. Тобто весь час вона така, не можна сказати, що це конфлікт, але ну, не зовсім просто працювати, чесно.
Літом я прийшла. То ми то, то літо ходили до осені з сапками. Ми всі бордюри повідкривали, все зілля ходили з е, тими хлопці, наші чоловіки з пульверизаторами, кропили, вичистили Луцьк. Всі, от проїдьтеся по, е, по вулиці е, Карбишева, по, по всіх оцих великих вулицях ми всі все-все повичищали, машини повичищали. Місто зайняло, казали, друге місце, що по чистоті.
У березні у двірників та водіїв приватного підприємства «Луцькомуналсервіс» терпець увірвався, і вони вийшли на мітинг під стіни департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради із вимогою віддати зароблені гроші. Кажуть, що цього року ще не бачили зарплатні.
Ну, легше ж вийти кожен день трошки прибрати, ніж потім після цього, що ми не ходимо на роботу, вибирати всі ці кучі.
Зараз без роботи сидять сімдесят двірників і водіїв. Більшість з них на приватну фірму перейшло з комунальних підприємств.
Ми пропонували, як я вже казала, пропонували даному підприємству, даним людям, бо ж вони перейшли в минулому році, переважна більшість перейшла все-таки з комунальних підприємств. Ми пропонували на тимчасово на два місяці, поки проведуться тендери, працевлаштуватися по договорах. Ну, вони частина прийшла, але були категорично попереджені про те, що з їх же слів, що якщо вони перейдуть до ЖЕКів на роботу, відповідно, вони будуть звільнені з підприємства приватного. Категорично, причому ніколи назад не повернуться. Ну, як на мене, це просто нехороша ситуація, яку я б не хотіла дуже так коментувати, бо це вже, знаєте, виглядає, скоріше всього, як просто якесь таке щось перетягування чогось. Я, я особисто з життя так привикла, не, не привикла працювати. Має бути чітко, ясно, конкретно. Або я працюю, або я не працюю, або якщо намагатися блокувати і вставляти палки в колеса, ну це зовсім все. Що хотілося показати? Хотілося показати, що місто помре і засиплеться сміттям, і І що?
Е, Сказати, чи ми будемо працювати далі, я абсолютно не можу. І в діалогу як такого, ну, немає. І фактично, скажімо так, це все веде до того, що я муш, змушений буду за два місяці скоротити повністю штат працівників. Нехай проведуть за два місяці знову ж таки тендер, я прийду на нього і скажу, я вам зможу надавати ці послуги. У мене є п'ять-шість машин, чи десять машин, чи двадцять машин, але в мене немає працівників, мені треба буде їх шукати. В зв'язку з цим вони скажуть, ну вибачте, пане Олег, вашу пропозицію ми відхилили в зв'язку з тим, що у вас немає працівників. Але скажіть, за рахунок чого мені їх утримувати зараз?
Тендер, який визначить підрядника із санітарного прибирання вулиць Луцька, відбудеться восьмого травня. Лишається сподіватися, що до цього часу міські вулиці не перетворяться на суцільні завали сміття.